Добрий день! Шановні учні і здобувачі освіти, і хто буде переглядати даний відеоматеріал. Тема уроку з предмета "Трактори і автомобілі" сьогодні звучить у нас таким чином. Це джерела та споживачі електричного струму. Зараз в сучасних умовах ми всі знаємо, що електричний струм присутній у всіх галузях, будемо говорити, промисловості, у побуту і навіть у кожного з нас у кишені ми зараз носимо мобільні телефони, які мають джерела електричного струму. Джерела електричного струму на тракторах і автомобілях є двох типів. Перше джерело електричного струму, яке встановлено на тракторах і автомобілях, це акумуляторна батарея. Акумуляторна батарея являє собою хімічне джерело електричного струму. Електричний струм виробляється у акумуляторній батареї в результаті хімічних реакцій. Зветься ця батарея свинцево-кислотна. Наголошую, що і назва акумуляторна батарея, тому що ця батарея складається із декількох акумуляторів. У даному випадку тут є 6 акумуляторів, які з'єднані у батарею. В даному випадку перед вами акумуляторна батарея, яка має вихід напругу 12 вольт, 12 вольт, тобто звичайна стандартна батарея. Вона являється джерелом постійного струму. Джерелом постійного струму. Зараз я вам продемонструю дійсно про те, що ця акумуляторна батарея знаходиться у робочому стані. Ми показуємо, що ця акумуляторна батарея дійсно працює. Так? Яка напруга? Напруга у нас в даному випадку 13,8 вольта. Тобто вона у нас робоча, ця батарея робоча. Чому батарея? Батарея, акумуляторна батарея завжди готова до роботи. І як тільки ми заходимо в трактор або автомобіль, вмикаємо замок запалення або масу, відразу в нас виникає що? Електричне коло. Електричне коло. Це перше джерело електричної енергії. Наступним <clears throat> джерелом електричного струму, який встановлений на тракторах і автомобілях, є генератор змінного струму. Чому генератор змінного струму? І виникає логічне запитання. Тільки що ми з вами розглядали, що джерело електричного струму, акумуляторна батарея, є джерелом постійного струму, а генератори у нас є джерелом змінного струму. Вносимо ясність у цю, будемо говорити, в цю ситуацію. Справа в тому, що на цих генераторах встановлений діодний міст. Діодний міст – це Напівпровідниковий прилад, який випрямляє електричний струм змінного напряму, бо як ми його називаємо, і перетворює його у постійний струм. При цьому генератор виробляє напругу у 16 вольт. Зараз ми з вами продемонструємо, як це буде показано на вольтметрі, і продемонструємо роботу генератора під навантаженням і без навантаження. Значить, таким чином генератор видає постійний струм, який живить мережу трактора і автомобіля, тому що на ньому встановлені споживачі електричної енергії постійного струму. І крім того, що працюють всі освітлювальні прилади, датчики різноманітні, генератор виконує зарядку акумуляторної батареї під час роботи. Зараз ми продемонструємо роботу генератора. Вимикай. Зараз ми з вами побачили, що коли генератор працює з правильно натягнутим ременем приводу, то ми на вольтметрі побачили, що напруга є у 16 вольт. Коли ми ослабили, то напруга відразу впала до 2 вольт. Шановні учні, звертаємо вашу увагу, що нормальна напруга для нормальної роботи системи електрообладнання повинна бути 13,5-14,5 вольт влітку. Взимку допускається і регулюється напруга у 15 вольт. Коли ми вам сьогодні демонстрували напругу на вольтметрі, ми навмисне додали напругу на генераторі. Там стоїть перемикач зима, літо. Самим потужним споживачем електричної енергії на тракторах та автомобілях є електричний стартер. Електричний стартер являє собою двигун постійного струму. І потужність його доволі висока. В даному випадку, ми зараз вам продемонструємо, двигун цей має 3,5 кВт потужності. Споживають такі електричні стартери струм у 200-300 ампер при навантаженні, при запуску автомобіля, але тракторні і автомобіля КАМАЗ можуть використовувати і брати, так сказати, на себе струм у 700 ампер. 700 ампер. Яким же чином це компенсується при використанні акумуляторної батареї? При запуску ми повинні використовувати стартер не більше 10 секунд. Для цього потрібна бути справна система пуску, чи то автомобіля, чи то трактора. Ще раз наголошую, що використовуємо не більше 10 секунд, вмикаємо електричний стартер. Зараз ми вам продемонструємо роботу електричного стартера і звернете увагу, який струм він споживає при холостому ході. Акумуляторна батарея відразу готова до споживання. Тобто ми її вмикаємо і за допомогою електричного струму, який йде від акумуляторної батареї, запускаємо основний двигун. І вже потім, коли запустили двигун, працює електричний генератор. Включається в роботу електричний генератор, починає виробляти електричний струм, і вся мережа електрична трактора і автомобіля працює від генератора, в тому числі і від генератора заряджається акумуляторна батарея. На сьогоднішньому уроці ми з вами ознайомилися із джерелами та споживачами електричного струму на тракторах та автомобілях. Хочу звернути вашу увагу, що як будь-яка система, ця система потребує технічного обслуговування. Акумуляторна батарея завжди повинна бути чистою, на ній не повинно бути ніяких забруднень, тому що кожне забруднення буде викликати падіння напруги. Далі, на генераторі постійно повинен бути відповідний натяг приводу генератора згідно із технічними умовами і правилами, які написано заводом-виготовником. Далі попереджаю про охорону праці при роботі з акумуляторними батареями. Акумуляторна батарея в собі містить електроліт. Це суміш сірчаної кислоти та дистильованої води. Це суміш небезпечна. Тому користуватися потрібно обережно. Обережно. Забороняється працювати із ввімкненими приладами, які споживають електричну напругу. Забороняється акумуляторну батарею необхідно зняти із трактора та автомобіля і тільки потім виконувати роботи по технічному обслуговуванню та підзарядці акумуляторної батареї. Ніяких робіт при Роботі генератора при ввімкненому двигуні забороняється проводити будь-які роботи. Роботи потрібно виконувати при зупиненому двигуні. Таким чином, я хочу підвести підсумки нашого сьогодні уроку. Ми сьогодні ознайомилися, ще раз повторюю, із джерелами та споживачами електричного струму на тракторах та автомобілях. Дякую за увагу.